Шановні пенсіонери, щоб отримати чесну пенсію, важливо правильно підтвердити свій страховий стаж. Це саме той стаж, за який підприємство, де ви працювали, сплачувало внески до пенсійного фонду, і від якого тепер і залежить ваш розмір пенсії. Ось основні документи, що підтверджують ваш страховий стаж: трудова книжка з записами в ній, документи від роботодавців, архівів або виписки про періоди роботи, особові рахунки, відомості про отриману зарплату та дані з реєстру застрахованих осіб пенсійного фонду. Якщо трудової книжки немає або записи в ній неточні, пенсійний фонд бере до уваги й і інші документи: довідки, витяги, а іноді навіть покази свідків про вашу роботу. Перевірити свій страховий стаж ви можете навіть онлайн через веб-портал Пенсійного фонду у особистому кабінеті. Переконайтеся, що всі ваші роки, які ви пропрацювали, враховані, і це дозволить вам значно збільшити вашу пенсію. Та отримайте персональний перелік з 55 пільг саме для пенсіонерів безкоштовно прямо в Viber за посиланням в описі нашого каналу. А тепер